Гналися за феєричністю та резонансом, але всупереч закону. У справі екс-головного рятувальника країни Сергія Бочковського новий поворот. Нагадаємо, двадцять п'ятого березня затримали тодішнього голову Де Ес Ен Ес. Кайданки на чиновника вдягли прямо на засіданні уряду. Бочковського звинуватили у кришуванні корупційних схем. Втім, минуло більше двох місяців і справа зависла у повітрі. Виявляється, це затримання нічого більше, аніж просто показове шоу. Адже перед цим прокурори навіть не отримали у суді дозвіл на його затримання. А це суперечить нормам Конституції та Кримінально-процесуальному кодексу України. Правозахисники в шоці.
Це затримання, ну, як у всьому світі, без судового дозволу може відбуватися лише під час вчинення злочину або щойно після його вчинення, ну, як ми кажемо, по гарячих слідах. Все. Все інше за дозволом суду.
І саме тому Геннадій Токарєв подав до суду скаргу стосовно невідкриття кримінального провадження прокуратурою Києва. Мовляв, затримання відбулося незаконно.
Це дуже зручно для правоохоронних органів, коли вони на свій розсуд можуть будь-якого хапати, тягнути до, до відділку, там, отримувати зізнання або щось таке, або відпускати на їх, на їх розсуд.
Правозахисник певен, суд задовольнить його скаргу в повному обсязі. Суддя уважно вислухав доводи адвокатів, погортав теку з матеріалами справи і відлучився у дорадчу кімнату. Повернувся вже з рішенням.
Зобов'язати відповідальних осіб прокуратури міста Києва внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, задоволення інших вимог скарги відмовити.
Адвокат Сергія Бочковського рішенням суду задоволена.
Мы дальше будем следить за этим расследованием, потому что по всей Украине задерживаются лица по двести восьмой не на месте преступления, без каких-либо видимых причин для задержания, поэтому эта практика должна прекратиться.
Подібна практика затримань без суду та слідства в Україні не рідкість, ба більше, запевняють правозахисники. Прокурорам нескладно отримати відповідний дозвіл у суді, але самі судді на всіх рівнях нерідко ігнорують цю процедуру.